Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні до мене в гості приїхав мій помагайчик, мій онук Микитка. Мені захотілося спекти якогось печива до чаю. Поки він десь там бігає, я підготую тісто. Для цього печива треба 300 грамів просіяного борошна, цукру треба 100 грамів, дрібку солі кладу. Хочу покласти ще сюди десь ложку крохмалю. Це за бажанням теж. 200 грамів вершкового масла. У мене тут 180 грамів вершкового масла. І додала я ще 20 грамів маргарину, а краще було б додати смальцю ложку. Тісто треба порубати. Можна ножиком, можна блендером, можна руками перетерти в крихту. В кого як вийде. Перетерла я гарненько ось так в крихту. Тепер кладу сюди одне куряче яєчко. Ложка сметани треба, але в мене сметани нема, то я покладу ложку майонезу. І швиденько замішую тісто. Вкладаю тісто на поверхню. Зараз я його швиденько вимішаю, щоб воно навіть і не встигло нагрітися від моїх рук. Тісто вимісилось швидко. Ось так, таке воно гарне. Тепер я його кладу в пакет чи в плівку загорніть і кладу в холодильник на 20 хвилин. Тим часом розігріваю духовку, бо слідуючий процес буде такий швидкий. Пройшло 20 хвилин, духовка вже розігрілася. Тепер я беру тісто і роблю з нього так швидесенько, рівномірні такі кульки. Десь як перепелине яйце. Поробила я ось кульки. Тепер можна любі форми робити, можна навіть і видавлювати формочкою. Ложку вмочила в борошно. Тепер кладу сюди кульку. Ось так. Ось поклала в ложку. Беру ось так роблю ножиком. Не гострою стороною видавлюю ось такі узори, щоб у мене вийшов листочок. Микита, йдеш допомагати бабусі? Ось так. І викладаю на поверхню. Видно? Видно. Дивіться, ось таку красоту я наліпила. Тепер ставлю в духовку 180 градусів і будуть випікатися від 15 приблизно, від 15 хвилин до 20. Печиво я вже спекла, ось таке гарнесеньке. Можна зверху потрусити цукровою пудру і закінчити чаюванням. Я, напевно, що зараз візьму шоколад, у мене дропси, чи якийсь шоколад, в кого який є. От, добавлю трішки масла вершкового.
І буду вмочати, знаєте, зроблю печиво день і ніч. А чого би ні? Можна так просто, дівчата, але я все-таки зроблю ще гарніше. Ось такі гарненькі листочки, правда ж? Квіточки я поклала в сторону, посипала цукровою пудрочкою. Це печиво я буду зараз ось так. Ось так. І викладати. Дівчатка, буквально на 2 хвилинки винесу на холод і будемо смакувати. Так, дівчатка, як вам таке печиво? Правда ж гарне? Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!